Вони поспішають на поміч, однак до них з допомогою не спішать. Втілення масштабного проекту служби єдиної екстреної допомоги 112 під загрозою. Рятувальники кажуть, мали встигнути все до футбольного Євро. Однак грошей на це держава в кошторис 2012 не заклала.
В бюджеті України 2012 року питання фінансування 112 поки що не вирішено. Поки що. Ми надіємося, що воно буде профінансовано. Було вирахована загальна вартість і потреба фінансування 450 мільйонів гривень на наступний рік, які необхідні для фінансування цієї системи.
За словами рятувальників, нині вже повністю готові відділення у Києві. Ще у трьох стартових містах – Харкові, Львові та Донецьку – ремонт приміщень і придбання техніки планували закінчити до кінця грудня. Запустити ж систему мали у січні наступного року, щоб до початку єврочемпіонату вона запрацювала наповну. Однак тепер, кажуть МНСники, орієнтуються вже на середину весни. Закордонні партнери, які допомагають втілювати проект, певні, такий єдиний номер державі вкрай необхідний. Приміром, у США 911 оптимізує роботу усіх екстрених служб і економить бюджет країни.
As we have our experience not only in the European Union region, but also in the US and in other markets like Asia and Middle East, we adopted a lot of knowledge how to deal with different cultures, with different local scenarios.
Єдиний номер спрощує роботу рятувальних служб. Запити обробляються значно ефективніше. При цьому старі номери 101, 102, 103 і 104 не скасовують, вони діятимуть паралельно. В решті міст України систему реально запровадити впродовж 5 наступних років.
Ідея створення єдиної телефонної служби порятунку тягнеться ще від 2009-го. У квітні цього року необхідний указ видав президент. Однак, за словами рятувальників, щоб утілити проект сповна і вчасно, слід, аби відповідний законопроект прийняла Верховна Рада. Вони покладають сподівання на цей пленарний тиждень.